І останнє, розглядаємо множення та ділення раціональних чисел. В принципі, ось я залишу в каналі цей е, конспект, і тут у вас є невеличка теорія множення і ділення. У вас є такі таблички зі знаками. Що вони означають? Е, коли ми множимо е, додатні числа, так, зараз я виділю маркер. Коли ми множимо додатні числа, у вас виходить додатнє число в результаті. Якщо ми будемо множити два від'ємні числа, то результат також буде додатній. Тому робимо висновок. При множенні чисел, двох чисел з одинаковими знаками, чи це два додатні, чи це два від'ємні, результат буде додатнє число. Якщо ми вже множимо два числа, в яких різні знаки, тобто одне додатнє, друге від'ємне, або одне від'ємне, друге додатнє, то результат завжди буде від'ємний. При діленні аналогічно. Коли ми ділимо два додатні числа, результат додатній. Коли ми ділимо два від'ємні числа, теж додатнє число в результаті. Коли ми вже ділимо два різнознакові числа, так, чи плюс на мінус, або мінус на плюс, в результаті буде від'ємне число. Це, в принципі, все, що потрібно запам'ятати, а далі ділення, множення відбувається з тим же принципом, що й до, до цього. Ось маємо з вами е, два приклади, так? Е, три приклади. Так, перший. Мінус сорок сім цілих дві десятих помножити на п'ятдесят помножити на мінус два. Тут множення трьох чисел. Отже, можна по порядку собі множити, так? Можна зручним способом. Я буду зручним способом. Я спочатку помножу п'ятдесят на мінус два. п'ятдесят на мінус два дає мінус сто, так? п'ятдесят додатнє, мінус два від'ємне, і результат буде від'ємний. Тому це виходить, що мінус сорок сім цілих дві десятих помножимо на мінус сто. Далі лишається помножити вже два числа. Мінус на мінус дає нам плюс, а сорок сім цілих дві десятих ми кому пересунемо на дві цифри вправо. Це стане чотири тисячі сімсот двадцять. Все, помножили. Або можна було собі на початку оприділити знак, а вже тоді робити дії з числами. Давайте от так зробимо на другому прикладі. Тут же у нас і множення, і ділення, так? Що при множенні, що при діленні, у нас зі знаками те саме відбувається, тому дивіться, перше число з плюсом, друге з мінусом, так? І третє з мінусом. Якщо в нас є три числа, так, відповідно три знаки, ну, оцей мінус на оцей мінус дасть плюс, а оцей плюс і оцей плюс дає все рівно плюс. Тому результат цього прикладу буде додатнім числом. Я його вже не пишу, цього плюсика. Тепер виконуємо дії з числами. Треба чотири помножити на одинадцять і поділити на нуль цілих п'ять десятих. чотири на одинадцять – це сорок чотири, і сорок чотири поділити на нуль цілих п'ять десятих.
Тут можна вже по-різному, так? Я виконую звичайне ділення на десятковий дріб, тут перенесу кому, а тут допишу нулик. Пригадуєте, ми вже розглядали це. Тому виходить, що це чотириста сорок поділити, так, чотириста сорок поділити на п'ять. Дивіться, можна в стовпчик поділити, можна й усно. чотириста сорок – це як чотириста і сорок. Кожне з них поділю на п'ять. чотириста на п'ять – це буде вісімдесят, так? А сорок на п'ять – це вісім. Тому в результаті вісімдесят вісім. Все, ділення виконали. І є ось тут третій приклад. Тут же такий комбінований, маємо і степінь, і звичайний дріб, і раціональні числа, і десяткові дроби. Добре, розглядаємо по порядку. Отже, ми знаємо порядок дій, так? Спочатку виконуємо дії в дужках. Отже, дія в дужках – це ось, ось цей вираз, так? Мінус три, мінус, мінус дві цілих сім десятих. Я оцей мінус-мінус перепишу, і в мене виходить мінус три плюс дві цілих сім десятих. І це треба до квадрату піднести. Мінус три плюс дві цілих сім десятих. Бачимо, що це є числа з різними знаками, тому будемо віднімати від трійки, бо якщо відкинути знаки, три більше, ніж два і сім, так, тому ми від три віднімемо дві цілих сім десятих, це буде нуль цілих три десятих. Але три було з мінусом, тому мінус нуль цілих три десятих. І до квадрату. Що це означає? Нам треба мінус нуль цілих три десятих помножити на мінус нуль цілих три десятих. Тепер мінус на мінус дає плюс, так, а нуль цілих три десятих на нуль цілих три десятих буде нуль цілих дев'ять сотих. І, до речі, вже отут відразу таке зауваження. Якщо ви від'ємне число підносите до парної степені, буде додатнє число. Якщо ви від'ємне число підносите до непарної степені, завжди буде від'ємне число. Мінус вісім. Отакий момент можете запам'ятати. Розглядаємо приклад далі. Отже, ця дужка – це у нас нуль цілих дев'ять сотих. Давайте ми ось, що в нас є далі? Нам потрібно п'ять цілих одну третю помножити на дев'ять сотих. Давайте я п'ять цілих одну третю переведу в неправильний дріб. три помножимо на п'ять – це п'ятнадцять, плюс один – шістнадцять третіх. Помножити, дивіться, так як тут звичайний в мене дріб, я оцю дев'ять сотих перепишу теж звичайним на дев'ять сотих. І плюс п'ять цілих дві десятих. Що виходить? три і дев'ять скоротимо, тут один, тут три, шістнадцять, шістнадцять сотих я залишу.
Тепер пам'ятаємо множення дробів. шістнадцять на три множимо, це сорок вісім, один на сто – це сто. Плюс п'ять і два. Добре, що є далі? Далі треба сорок вісім сотих я перепишу як звичайний, ой, як десятковий дріб, так? нуль цілих сорок вісім сотих плюс п'ять цілих дві десятих. І що це виходить? Якщо це додати, це буде п'ять цілих шістдесят вісім сотих. шістдесят вісім сотих. Все. В принципі, основне, що хотіла, щоб ви повторили, ми вже розглянули. Тому опрацьовуйте дані матеріали, виконуйте тести під відео і до наступних зустрічей.